Називати речі своїми іменами замість Росії, наприклад, Московія. Постійний представник України в ООН Сергій Кислиця запропонував повернути Росії її історичну назву та узаконити в Україні назву Московія. Тобто, щоб ми по закону називали Росію Московією. Нинішня назва, вона все одно вкрадена, написав він у своєму твіттері. Він навіть запустив голосування, і дев'яносто вісім відсотків користувачів погодилися з такою ідеєю Кислиці. До речі, хотів би і наших телеглядачів попросити вписати варіанти того, як би, на їхню думку, мало би називатися це утворення, яке зараз називається Росією, в коментарях під ось цією розмовою. А говорити ми будемо з наш, в нашій студії з Василем Кметем, це історик, він вже з нами. І почнемо, напевно, з історії трошки давнішої. Росія похідне від слова «Русь». Що таке Русь насправді? Вони хочуть його, скажімо, націоналізувати, якщо так можна назвати, ну, взагалі їх нацією. Але Русь по своїй суті, що це було за утворення чи державне і звідки ця назва взялась?
Ну, з назвами і самоназвами у нас є багато цікавих епізодів, і, зокрема, маючи такого північно-східного сусіда, ми завжди маємо такого небезпечного загарбника, який постійно претендує на те, щоб запозичити, захопити певні назви чи, знову ж таки, самоназви. Якщо йдеться про Русь, то, попри те, що існує кілька версій походження самого поняття, терміну, це той політонім, який сформувався саме на території сучасної України у дев'ятому-десятому сторіччі, чи радше навіть у восьмому-дев'ятому сторіччі. Mm-hmm. Це той політонім, який окреслював приналежність до володінь і підданства Київської династії, і навіть ті, хто прибували до Києва на службу до київських князів, у договорах, наприклад, шведи, оці варяги, так, вони дуже швидко ідентифікували себе як руси. І коли ми бачимо підписання перших договорів князя Олега на початку десятого сторіччя, чи ще трошки раніше, коли затримували представників отих руських земель на Заході, так, це дев'яте сторіччя, вони ідентифікують себе як руси, хоча етнічно є похідними трошки з інших теренів. Натомість для місцевого населення, для носіїв, власне, цієї культури, цієї політичної традиції, Русь стала не тільки політонімом, але й певним етнонімом, і самоокреслення як руські, русичі від, знову ж таки, тих топонімів, які існували, і гідронімів, які існували на території, річка Рось, так, і uh-huh. багато інших співзвучних окреслень. Це, власне, стало окресленням, власне, оцієї території, яка стала основою для формування давньої Руси України. Чому на зламі дев'ятнадцятого-двадцятого сторіч, коли виникали дискусії довкола модернізованих українців, так, довкола того, як їх правильно окреслити, то, власне, і у Франка, і в Грушевського, і в багатьох представників української еліти ми бачимо оце поєднання України-Руси, вживання рівнозначне, для того, власне, щоб підкреслити оту єдину тяглість.
Натомість, якщо мова йде про формування державності на північно-східних землях, то цілком очевидно формувалася вона в трошки іншій традиції. І е, оце захоплення назви Русь, е, пізніше Росія, Росія, стало, власне, результатом радше політичного ідеологічного проєкту, коли виникла певна потреба м, е, вигадати свою історію, сконструювати свою історію. І коли ми маємо такий, ну, зрештою, напевно, теж феноменальне явище в історії світу, коли ми маємо цілий народ, цілий, ну, те, як ви кажете, от певне політичне утворення, яке вперто відрікається від своєї справжньої історії, яке вперто чомусь не хоче бачити ані своїх угрофінських коренів, ані своїх ординських витоків, коли мова йде про державну традицію, а вперто намагається ухопити щось від європейської цивілізації для того, щоб презентувати себе її набутками.
Угу. Ну, московити, вони люблять, в принципі, прибріхувати і цією брехнею пишаються, тому що правда не, не робить їм такої гарної репутації, як вони би того хотіли. І а, один із таких міфів, який вони вперто поширюють, що коли, мовляв, вже існувала Московія, Росія, тоді ще Московія, Київ – це було якесь там провінційне невеличке село, і про яке ніхто нічого не чув і ні, ніяк з ним не рівнявся. Як же ж насправді було?
Ну, звичайно, що це той міф, який почав формуватися у вісімнадцятому сторіччі під впливом великодержавної отої нової політичної філософії. Коли в тисяча сімсот вісімдесят третьому році, якраз десь в грудні, Катерина Друга скликала спеціальну комісію для того, щоб вивчати історичні деталі і
Читаємо, переписувати. То?
так, і конструювати. От тоді, власне, уже було усталено на державному рівні ті ключові засади, які в дев'ятнадцятому сторіччі переросли в самодержав'я, православ'я, народність, офіційну державну ідеологію і, власне, показували начебто вищість Московії над Україною. Цілком очевидно, що в той час, коли Київ був одним із важливих європейських культурних, політичних, економічних осередків, коли київські князі були зятями і тестями Європи, коли мова йшла про надзвичайно активний, активну, активну інтеграцію українських земель у оцю, оцю європейську спільноту через візантійську культуру, через візантійські зв'язки, то, ну, там, де була Москва, ще не було нічого. Там, де пізніше виникла Москва, ще не було нічого.
Болото.
Так. А дванадцяте-тринадцяте сторіччя – це той етап, коли уже засноване містечко починає потрохи розгортатися, а де-факто тринадцяте і радше чотирнадцяте сторіччя стають добою, коли претензії місцевих правителів, васалів Золотої Орди, тобто тих, хто ставиться до Києва як до певного політичного конкурента, тих, хто намагається витворити нову державну традицію mm. на окраїнах, власне, отої великої давньоукраїнської держави, імперії, можна сказати, так, середньовічної, Власне, вони починають витворювати оцей міф начебто певної тяглості до і прив'язаності до цих традицій. Зверніть увагу, що навіть пізніше у конструкції цього міфа ми маємо е, абсолютні фальсифікації важливих деталей, деталей чи персонажів. Скажімо, там постать Олександра Невського. Так mm-hmm. ганебно, що ще в Україні дотепер є храми, присвячені цьому начебто святому. Е, унікальний суб'єкт, е, класичний авантюрист тринадцятого сторіччя. Не просто васал, а названий син Батия. Той, хто збирає податки на користь Орди, тобто за логікою, ну, знущається над руським населенням. Так, ну, якщо вжити б ці їхні терміни. Людина, юнак, який взагалі не мав можливості брати участі, бо й Невської битви ніякої не було, а на Чудовому озері так ніхто й не дошукався обладунків тих металевих лицарів, які начебто туди сотнями поринули. Вся оця міфотворчість оцього ординського, про оцього ординського васала, вона шкодила, вона стала корисною для того, щоб творити, творити певний новий міф, нову ідеологему. Тому що тринадцяте сторіччя, цей час підняття північно-східних земель, ну аж ніяк не міг допускати якихось негативних персонажів. І тут дуже чітко допомагала і церковна структура, яка швиденько канонізували, створювали такі позитивні образи і так далі. Битва на Куліковському полі. Всі, хто в часи до незалежності училися в школі, то, напевно, дуже добре вислуховували від учителів перекази про це, так, кінець начебто монголо-татарського іга, та жодного кінця не було. тисяча триста вісімдесятого року бачимо розбірки між кількома ханськими кланами, союзником одного з яких є Дмитрій Донской. Оце і все. Тобто відбувається абсолютна е, е, конструкція створення вигаданої генеалогії, вигаданих своїх першовитоків.
А звідки взагалі взялися підстави в росіян називатися Росією? Звідки от оця прив'язка до кореня Русь, яку вони так намагаються собі привласнити? Ми розуміємо, що руський і руський – це дві великі різниці. А де вони взяли підстави, аби цим користатися?
Без сумніву. Ну, очевидно, що першою такою найбільш виразною для середньовічної ранньомодерної доби підставою це були династичні зв'язки. Тобто зв'язок з родинні зв'язки з єдиною династією. І наприкінці шістнадцятого сторіччя, коли вимирала династія Рюриковичів, так, тому що Іван четвертий, Іван Грозний і його сини, це було, це було завершення фактично цієї лінії, оцей час вигасання, він став початком для нової, нового етапу в історії Московського царства. Того етапу, коли тепер не можна було вже опертися на династичні зв'язки, з отим Києвом, так, вони просто закінчилися.
Не закінчились так.
Наприкінці шістнадцятого сторіччя Іван Грозний дуже сумлінно постарався, щоб винищити своїх опонентів і вирізати докорінно боярські родини. Так, ми бачимо в записках Андрія Курбського, втікача з Москви, він дуже чітко фіксує, як відбувалися, як жорстоко відбувалися оті репресії над тими боярськими родинами. Убивали не тільки політичних опонентів, але й їхніх дружин, дітей. Тобто рід е- знищувався дотла. На кінець шістнадцятого, початок сімнадцятого сторіччя практично всі елітні родини, всі боярські роди у Московії, це були ті, хто мали витоки в Золотій Орді. Тобто це вже, там вже отого слов'янського, київського, київського спадку було дуже мало.
Майже не лишилося.
Дуже його практично не лишалося, так. І от сімнадцяте століття стає добою формування тої нової концепції. З початку шістнадцятого вишукують оцю тезу монаха Філофея про Москву як Третій Рим. У шістнадцятому столітті її ніхто не читав, вона була ні до чого.
Угу.
Знов активізуються оті візантійські фантазії, про візантійські фантазії. Чому? Тому що Московія була не послідовником, а була одним із перших і найагресивніших опонентів Візантії. Коли османи захопили Константинополь, то у Москві було величезне свято. Вони казали, так грекам і треба. Тобто їх Бог покарав, і вони постійно опонували до грецького православного світу. І натомість тепер з'являється вигода причепитися до того міфу. Тепер до візантійської традиції. Візантії уже немає. Про покійників говорять, як то кажуть, в основному добре, так?
Або добре, або ніяк.
І тому можна собі придумати цю генеалогію. І от вісімнадцяте сторіччя – це вже такий абсолютний простір московської міфотворчості.
Ну, вони цю міфотворчість розпоширили і на теперішню пропаганду. Вони яскраво творять міфи історичні, їх використовують в своїй оцій пропаганді навіть військові. І ми розуміємо, що Україна їм потрібна не лише в тому вигляді, в якому вони її хочуть захопити фізично, але й у вигляді в складі своїх земель через те, що в них тоді не буде навіть історії в результаті.
Так, звичайно.
Вони настільки міфологізували свою історію нашою, що без нас їхня історія зникне.
Так.
Е,
Чому в Москві треба було терміново ставити пам'ятник князеві Володимиру, так, який до Москви не має ні, жодного стосунку?
жодного відношення.
Чому під час окупації Криму відразу з'являється ця міфотворчість довкола Севастополя, Херсонесу, тобто прив'язання начебто до колиски християнства, що, мовляв, ми щось там відновили. Там нема що відновлювати, mm-hmm. бо насправді це абсолютні, абсолютні конструкти, що, зрештою, визнавали і багато хто з істориків дев'ятнадцятого сторіччя.
Ну і тут ще оцей цікавий концепт їхніх ісконно русських земель. Так, вони нібито їх збирають. А де ці їхні ісконно русські болота насправді знаходяться?
Ну, собирання руських земель – це термін, який виник ще, знову ж таки, у чотирнадцятому сторіччі.
Знову ж таки,
Іван Калита і от середовище тої московської еліти, які намагаються придушити е, оту е, самостійність Псковської, Новгородської республік, mm-hmm. е, придушити опозицію навіть на півночі тих земель і створити абсолютно свої, е, свої, свої імперські структури. Е, І важко говорити про ті ісконні землі, так, тому що е, простір, який е, сформував державну традицію е, на основі е, ярликів Золотої Орди на території розселення величезної кількості е, невеликих етнічних племен, навіть не дозволив їм знайти свою ідентичність. Ну, зверніть увагу,
Ну, по суті, так, нації такої і нема виділеної, титульної, тому що є кілька
в них
Купа різних.
великих національних утворень, є менші і менші, і ще менші.
так, усі європейські народи, ну, власне, от усі європейські народи, навіть ззовні, є свій національний одяг, свій національний колорит, свій національний...
Росіяни як нація хто? От їх як нації їх нема.
Що є етнічного, національного, наприклад, у, у росіян?
Навіть балалайка не російська.
Навіть те не їхнє, так. Тобто це десь там...
Косоворотку вклали в Верзі, наприклад, верзян.
Так, так.
І матрьошка не їхня.
Територію в мокшан, які ображаються, коли називають Росію мокшою.
Ну, так, так.
Ну, тобто, свого то нічого й нема.
А у, тому у світі від найдавніших часів до фактично вісімнадцятого століття і пізніше цю територію завжди називали Московією. Вони самі ідентифікували себе як Москва, Московське царство, е, Московська держава, Московія.
Угу.
Так ми маємо у дипломатичних текстах, так і відображено у картографії шістнадцятого-вісімнадцятого сторіч. Тобто це Московія, і тому, власне, для того, щоб набути собі отої європейської оглади і якимось чином прив'язатися до Києва, на превеликий жаль, не без участі частини української еліти вісімнадцятого сторіччя, московські царі собі присвоюють цей титул. І тисяча сімсот двадцять другий рік, оце запровадження титулу государя-самодержця всі великі, малые і білі Росії, та, Росії, так, тобто це вже якби стає таким уконституюванням і навіть зміною, такою семантичною зміною звучання терміну «Велика чи Мала Росія».
До речі, Мала Русь, Мала Русь фактично це означення першопочаткової території.
Так. Прабатьківщини.
Так, тобто навпаки.
Так, а тепер вони це використали в концепцію створення слова «Новоросія», якась невідома.
Так.
Пане Василю, на жаль, час нашої розмови добіг кінця, хоча ще такий пул питань, які ви могли обговорити, але, мабуть, продовжимо його вже наступного разу, якщо ви згодитеся ще до нас завітати.
Продовжимо. Дякую, з приємністю.
А нашим глядачам хочу нагадати, що ми мали розмову із Василем Кметем, істориком. Дуже вам дякуємо.
І ще раз нагадуємо, є можливість запропонувати власну назву для Росії. Залишайте її у коментарях під ефіром Першого західного у наших соцмережах, у Фейсбуці та на Ютуб-каналі.
До